Мешканці будинку на вулиці Червоноармійській, сім Б, що в Мукачеві, ще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року створили житлово-будівельний кооператив, який декілька років тому одна з мешканок вирішила змінити на О С Б Б. Люди розповідають, вона зібрала у людей ідентифікаційні коди та дані паспортів, після чого створила об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Проте працювало воно лише на папері.
Создав группу підтримки в количестве пять-семь человек, она решила из кооператива сделать О С Б Б. Как будто бы, по ее мнению, четвёртого ноября, четвёртого листопада две тысячи седьмого року она провела собрание, которое в дійсності не состоялось.
Мешканці дійшли до суду, який скасував реєстрацію О С Б Б. Проте голова об'єднання співвласників подала апеляцію, яку задовольнив апеляційний суд Закарпатської області. Інші з таким рішенням не погодилися.
У дві тисячі дванадцятому році відбувся суд першої інстанції в місті Мукачеві, який прийняв рішення про скасування реєстрації О С Б Б, повне скасування, зняття з реєстрації всіх державних органах, скасування статуту О С Б Б, скасування свідоцтва і зобов'язав Шилько зняти з реєстрації. Але на це рішення Мукачівського суду Шилько подає апеляцію в апеляційний суд Закарпатської області, і апеляційний суд задовольняє її апеляцію.
Мешканці будинку на цьому не зупинились та подали заяву у Мукачівський міськрайонний суд, де вимагали повної ліквідації О С Б Б та невизнання протоколів засідань, де вказаних людей не було. Суд частково задовольнив вимоги мешканців будинку, і справа перейшла до апеляційного суду.
Суд, е, не прийняв повного рішення про скасування реєстрації О С Б Б. Тобто сам протокол визнав недійсним, позачергові збори неправомочними, а реєстрацію не відмінив. І на це рішення Мукачівського міськрайонного суду від другого квітня дві тисячі тринадцятого року ми подали у апеляційний суд апеляційну скаргу. Е, суть в чому, щоб суд прийняв рішення про повне зняття з реєстрації і скасування О С Б Б.
На жодний з п'яти судових засідань відповідач голова О С Б Б ні разу не з'явилась. Зрештою, обласний апеляційний суд виніс рішення на користь мешканців будинку. Рішенням суду О С Б Б ліквідували, оскільки воно було створено незаконно та без згоди мешканців будинку.